Як ми вже неодноразово говорили в наших відео, автовиробники не виготовляють моторні оливи під власним брендом. Для цього вони залучають партнерські компанії, що спеціалізуються на виготовленні моторних олив і інших технічних рідин. Проте автовиробники дбають про стабільну роботу двигунів автівок власних марок, тому для них рекомендують і розробляють моторну оливу. Так робить, зокрема, BMW. Сучасні форсовані двигуни цієї марки потребують особливого догляду і висувають досить жорсткі вимоги до моторних олив. Для них автовиробник рекомендує свою фірмову моторну оливу. Кілька років тому компанія запровадила новий оригінальний дизайн пакувань, а нещодавно додала до них оновлені етикетки. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях етикетки моторної оливи BMW. Олива BMW розливається не в 4 5-літрові каністри, а в пляшки об'ємом 1 літр. Висока вартість моторної оливи є одним із факторів підтвердження її оригінальності. Як і багато інших фірмових олив, продукція концерну BMW розливається у пляшки з якісного матеріалу. Зверху з обох боків пляшки є об'ємний напис BMW, він добре відчувається на дотик. Збоку розміщена мірна шкала. Кришка має оригінальну ергономічну форму. Зверху теж видавлений стилізований логотип BMW. Під кришкою розташоване фіксувальне кільце, з яким кришка з'єднується вусиками. Після відкривання кільце залишається на горлечку пляшки. Віднедавна вся продукція випускається з оновленими етикетками. Вони надруковані на якісному папері та міцно приклеєні до тари. Колір передньої етикетки з вертикальним градієнтом від блакитного до червоного кольору. У верхньому правому кутку розміщений логотип BMW, нижче шрифтом білого кольору назва оливи. В'язкість продукту позначена блакитним шрифтом на білому тлі, так само і допуски. Нижче розміщений слоган BMW – BMW Efficient Dynamics – Less Emission, More Pleasure. Менше вихлопів, більше задоволення. Під ним вказаний об'єм пакування – 1 літр. Із заднього боку етикетка темно-синього кольору, як і пляшка, і розкривається як книжечка. Внизу під етикеткою вказаний номер партії та дата виробництва оливи. Ми певні, що наші рекомендації вбережуть вас від придбання фальсифікатів, а мотор вашої автівки від поломки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин в світі автозапчастин та автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.